Після виходу у четвертий раунд плей-офф Ліги конференцій Житомирське Полісся продовжує виступи в Україні. У рамках третього туру УПЛ команда зустрілася із черкаським ЛНЗ на домашньому полі. Попри активну гру вовків, гості контролювали обидві половини поля.
Гонсалвеш протягує м'яч штрафному. Гонсалвеш пробиває Литвій. Ближню стійку закриває його самовіддачею. Подача, штрафний майданчик, удар. Корпус, корпус, непогано. Дідик прострілює удар до Нікашвілі. Що м'яч проходить повз ворота.
На 29-й хвилині після гри рукою Данила Безкоровайного у власному штрафному майданчику ЛНЗ заробило пенальті, реалізувати яке визвався Шота Нонінкашвілі. Євгеній Волинець не зміг зупинити м'яч, тож гості відкрили рахунок матчу.
На лінії він дуже добре грає. Шота Нонікашвілі 1-0 на користь ЛНЗ. Спокійно, впевнено, і гості забивають.
Незважаючи на кількість небезпечних моментів, команди пішли на перерву без змін у рахунку. У другому таймі ЛНЗ активно атакувало вовків.
ЛНЗ розігрує. Беннет. Беннет пробиває. І дуже близький він до того, щоб влучити. На заміну в минулого року запалював. Він в епіцентрі. Тут він... Ні, не він, перепрошую, тут Рябов. На УПЛ ТБ після нашого матчу. Беннет. Беннет може пробивати, він це робить.
Завершити матч із мінімальною перевагою ЛНЗ не вдалося. У додатковий час Оба Проспер поцілив у ворота житомирян, що остаточно закріпило перемогу гостей із рахунком 0-2.
Рахунок хиткий, Оба в штрафному. Що він зробить? Пробивається 2-0.
У нас є проблема, в першу чергу, на реакцію, коли ми пропускаємо. Це вже не перша гру. Я вже про це з хлопцями розмовляв, що неможливо так реагувати, коли пропускаєш гол. І в нас якийсь ступор наступає хвилин на 10, ми просто не схожі самі на себе. І це є проблема.
Зазначимо, Полісся Ю-19 у домашньому матчі третього туру Національної ліги України поступилася одноліткам із ЛНЗ із рахунком 0-3.
І момент у ЛНЗ, небезпечний м'яч у воротах на 22-й хвилині. Небезпечний момент у ЛНЗ. Удар по воротах і м'яч у сітці. І знову із зони Мамаду. Небезпечний момент 3-0.
Наразі Полісся посідає 11-те місце у турнірній таблиці УПЛ. Наступну гру житомиряни проведуть із італійською Фіорентиною у рамках Ліги конференцій 21 серпня.